Продовжуємо тестувати зарядну станцію Т п'ятсот торгової марки Stark. Значить, як ви розумієте, в кожного споживача першим ділом питання, чи чиста синусоїда і чи буде працювати котел. В даному випадку у нас котел, напевно, італійський, Fondital. Значить, ми зараз його підключаємо. Так, включаємо нашу зарядну станцію. Так, і дивимося. Так. На реакцію зараз котла. Котел у нас почав працювати без всяких проблем. І зразу дивимося, скільки він споживає. В даному випадку на даний момент він споживає сімдесят чотири вата. І зараз ми включимо гарячу воду. Включай. Так, пішла гаряча вода. І звертаємо увагу, скільки він споживає. Так, сто чотирнадцять ват. Ну, тут відображається у нас процент зарядки батареї і наскільки часу у нас вистачає. В даному випадку батарея у нас досить вже підсіла, але саме головне, ви бачите, що чиста синусоїда, даний котел без проблем працює.